Все? Поддаваться чи не поддаваться? Окей. Блять, я разучився играть, я три дня не играл. Я в метро тільки три дня назад е, забросив, почти я все проїбав, блять. Окей. Так, все, я з- мене запустило. Ох, який я красивий. <laughs> Що з моїм скіном? У мене плаття как будто якесь на ногах. Ну ти сам сказав не подаватися. <laughs> Називається МКшка і МГшка. <laughs> Самый лучший сет Метрошера. А, П дев'яносто, ну я понял. Кирил, може ти в упор зайдеш? Ні? В тебе щит, якщо що, есть. Ну ладно, я просто сказал, блин. Let's go, man. О, ні, з моєї попки виліз жидкий Бобі. О! Я хочу поподдаватися тобі. Окей. Ну ладно. Я якось екран почав вертіти, як не в собі, якось тебе убив, як Хайзен. Та в голову ти попав, я це поняв уже. Мені сразу з, з перших твоїх тик мінус все хп дало. А? Він без щитов.
Він імба, він без читов грає. Якщо він грав з читами, то він би так. З такими. Він так би не грав, так з читами не може грати почти. І у нього як воно, взагалі ніяких подозрінь немає. <laughs> Його, кстати, ніколи не банили. Банять дуже часто. Я не поддаюсь. Ти ж бачиш, як я тебе нагибаю. <laughs> Це мені поїбають. Я не криса, це скіл називається. Я тобі зараз покажу, що таке скіл. Я копірую Хайзена. Я хочу поподаватися тобі, мені скучно. Окей. Що це було? Чого в мене, блядь, екран поліз вверх? Чи це вже у тебе чити? Блядь, ти вертишся у мене, що за хуйня? І чого мене так лагає? Тебе чити на лаг. Та блядь! Чого ти вертишся у мене вліво-вправо, блядь, до триста шістдесят градусів? Чого мене так лагає і ще плюс? Мене лагає, ну, блядь, що це за хуйня? Чого? А я тебе за стінкою бив!
Ой, да блядь! Сука, чого це? Що це за хуя? Пес мене сенса імбова.